Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на каналі Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і це україномовний канал, який присвячений стратегіям від студії Paradox та іншим. У сьогоднішній серії я покажу вам нове проходження за Німеччину, за Німеччину зразка тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, але це буде в моді досить популярному на просторі ес ен ге його не було, так як перевод був відносно нещодавно, World Ablaze. І так, друзі, це Німеччина тисяча дев'ятсот тридцять шостого року без війни. У сьогоднішній серії я планую зробити максимум все те, щоб уникнути військові дії, уникнути початку Другої світової війни, а також е, зробити альтернативну історію, яка буде базуватися на тому, що Німеччина дипломатичним чи ультимативним способом буде домагатися своїх цілей, таких як Дацинхі або ж війна, аншлюс, потребувати Судетської область, судьба Чехословакії, східні території і інше. Ми оголосили чотирилітній план про відновлення німецької економіки. Як ви знаєте, Друга світова війна була спричинена тим, що Німеччина програла в Першій світовій війні, була вимушена платити репарації. Ми поки що репарації будемо платити, але паралельно за тим німецьке керівництво буде будувати країну якомога ефективніше, файно, красиво, будувати дороги, фабрики і в останню очередь це будуть військові заводи. Благо те, що у нашому моді є фокуси на якраз то економічний е, такий напрямок Німеччини тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Як ви бачите, також відбуваються різні історичні події. першого вересня тридцять шостого року не дуже хороша історична подія, де Хайле Селасія проголосив про те, що Італія окупувала їхню країну. Це не дуже добрий такий чинник. Ми паралельно з цим лише в кінці тридцять шостого року проголосили про те, що ми ремілітаризуємо Рейнську область, те, що являється по суті Німеччиною, і на тих нових територіях ре-, ремілітаризації цих територій ми будемо будувати фабрики, автобани та інші громадянські такі, можливо, офіси, щоб підвищити нашу економіку. п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року я направив одну добровольчу дивізію для того, щоб допомогти націоналістам в Іспанії виграти громадянську війну. Наш наступ всього-навсього з одної дивізії на Мадрид був успішний. Ми ефективно поборолися з республіканцями, з демократами, з коаліційними військами і навіть ефективно розпочали свою кампанію по взяття Мадриду, допомогши таким чином націоналістичній Іспанії вибороти право, ну так би мовити, на націоналістичне майбутнє їхньої країни. Те, що відбулася громадянська війна в Польщі третього червня тридцять сьомого року, для мене стало несподіванкою. Я не буду вторгатися в країну, так як ми вибрали курс на абсолютно альтернативну історію мирним шляхом, тож у нас є можливість вторгнутися в демократичну Польщу, за них будуть боротися там французи, але я посчитав, що це не треба робити, того що нам і так вистачає, чим зайнятися ми можемо в дальнішому. Італія погоджується на договір про взаємної допомоги. Хоча Беніто Муссоліні, так би мовити, трошки ізольований після анексії Ефіопії, але якраз то союз з Італією, якщо він погодиться, для нас буде можливість поглибшити наші торгівельні відносини та скріпити свою міжнародну таку потужність в Європі. Після подій із італійцями у Франції відбулася зміна зовнішньополітичного курсу. Франція проголосила про те, що вони вибирають собі курс більш ізоляціонізму, а ми топчемося в кінці тридцять сьомого року все ще у Мадриді. Мадрид, звісно ж, ми взяли, ми змогли даже поборотися з карлістським восстанням, ми змогли даже розгромити республіканців, там ще більше країн появилося в громадянській війні в Іспанії, тут у нас і Арагона, регіональний совіт оборони Арагони, тож воювати тут доводиться, або ж там проводити спеціальну військову операцію досить довго. Польсько-Румунський союз після закінчення їхньої громадянської війни дав хороше майбутнє Східній Європі, але те, що відбувається в Франції, Франція, яка була охоплена, друзі, націоналістами, от нашими сторонниками, захопила і вторгнулася в Іспанію, вторгнулася в дальнішому в Бельгію, була, ну, вимушена теж проводити свою внутрішню спеціальну військову операцію, де комуністи перемогли в місті Кале. Бельгія, Нідерланди, Австрія – це всі неспокійні країни Європи, у яких або частково, або напряму Німеччина, ну, по суті, впливає на ці всі країни по своєму погляду. Ми провели двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року аншлюс Австрії. Це стало прекрасним дипломатичним для нас досягненням у Hearts of Iron чотири нашої каточки за мирну Німеччину. Або ж, а як там Німеччина без війни? Також паралельно з цим ми заключили договір із Німеччиною, тобто Німеччина з Радянським Союзом, Йосиф Віссаріонович Сталін та Адольф Гітлер проголосив про пакт взаємної допомоги в вивченнях військової техніки. Також другого листопада, лютого, точніше, перемога була в Іспанії одержана завдяки нашій підтримці. Націоналісти прийшли, це дало нам можливість зробити виводи із іспанської кампанії, і вже двадцять другого травня тридцять дев'ятого року Литва просить, щоб ми гарантували їм їхню незалежність. Я, безперечно, буду гарантувати цю незалежність, хоча в іншому випадку цього би я не робив. В поляках знову розпочинається нова громадянська війна, вже на цей раз із комуністами. Тож, як ви бачите, World Ablaze – це мод, який, ну, справді доволі таки має цікаві особливості, цікаві різні альтернативні погляди. Тут нам і індійські націоналісти звернулися до Адольфа, такого німецького канцлера, те, щоб ми підтримали націоналізацію або ж там націоналістичний рух Індії, що я, соответственно, зробив із цим таким запитом. Потім у нас були протести генералів, які не дуже, яким не дуже подобалося те, що Вальфен, або ж там закретна, зак-, скрита така дуже заборонена дивізія, не буду назвати її мову, получила якомога більше влади, ніж інші там військові установи. Мюнхенська конференція сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року для Німеччини стало другим, ну, по суті, третім великим, великим досягненням в дипломатичній сфері, того що перша була це ремілітаризація Рейнської зони, друга аншлюс Австрії, ну і третя це повністю вирішення долі Чехословацької республіки. Я зроблю по історичному. Ми зробили маріонеточний режим або ж рейхкомісаріат чехів всередині нашої держави. Словака, словаки стали нашим маріонетком, маріонеточками, ну і частина якихось там територій відійшла до Мадярщини. Судьба Чехословакії була вирішена п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року від Різдва Христового. Потім ми проголосили про те, що, не дивлячись на наші гарантії Литви, я буду вимагати, щоб Мемель Литва уступила. І Мемель справді Литва уступила сьомого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, четверта перемога нашого німецького лідерства в Європі дипломатичним шляхом. Настав час, звісно ж, для того, щоб потребувати Словенію, але вже тут не так все й просто. Лондонська конференція вирішила, ну, вирішила те, що ніяка Словенія не перейде до націоналістичної Німеччини зразка тисяча дев'ятсот сорокового року. З однієї сторони, я воювати не хотів би, З іншої сторони, те, що от Словенія, от аж лише в Словенії нам дали по зубам дипломати європейських країн, це не дуже хороший позитивний такий сигнал для нацистської націоналістичної Німеччини зразка тисяча дев'ятсот сорокового року. Ми заключаємо пакт Молотова, можна сказати, Ріббентропа вже із націоналістами французів, це вже вдруге повстання націоналістів у Франції, які намагаються зменшити вплив або повністю повалити режим комуністичного державного строю у Франції або ж там в южній, ну, південній, точніше Франції, з столицею в Кале або Париж. Ми будемо надавати їм велику суттєву підтримку в ленд-лізі, того що по міжнародній такій напруженості ми не можемо відсилати поки що по фокусах добровольців, хоча дуже б ся хотіло. А також в тридцять першого січня сорокового року, не дивлячись на те, що на Заході комуністи і націоналісти у Франції воюють, ми підписуємо історичний пакт Молотова-Ріббентропа між Радянським Союзом та Німеччиною націоналістичною зразка тридцять шостого сорокового року. Німеччина також достала величезний ляпас від Сполученого Королівства, яке не признає аж одинадцятого березня сорокового року політику умиротворення. Вже двадцять першого травня сорокового року на наші запади, запити або ж ультиматум полякам, щоб вони віддавали нам Дацинг, то Польща, от дивіться, не дивлячись на те, що у них фактично не є союзником, а їм гарантує лише Румунія незалежність, вони теж дали нам ляпаса. І получити Дацинг в обмін, можливо, там на Словакію, нам, на превеликий жаль, не получилося. Таким чином, історія йде. чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорокового року світ на грані Другої світової війни, але на цей раз Другу світову війну буде розпочинати не Німеччина. Вже в п'ятнадцятого, точніше двадцять шостого червня сорокового року до мене дійшли не дуже позитивні такі новини із далекої Азії, то що наші союзники, майбутні японці, ну, вони втратили владу націоналісти в Японії і вимушені боротися за майбутнє своєї країни, що сильно в будь-якому випадку там підірве їхній авторитет. сьомого серпня сорокового року Німеччина дістала ще один дипломатичний удар. Як ви бачите, Королівство Югославія та Королівство Румунія, яка перебуває в союзничестві з Сполученим Королівством, а це з Британією, вони оголосили війну, спеціальну військову таку повноцінну операцію нашому майбутньому союзникові, як Мадярщині, з метою, з метою, друзі, повалити цей преступний націоналістичний режим в Будапешті. На превеликий жаль, ні іспанці, ні італійці не підтримують намагання Німеччини в дипломатичному ключі завершити цей конфлікт. Тож такі події, які відбуваються на Балканах та Західній Європі, дали можливість у Східній та Середній Азії, у Східній Європі та Середній Азії Радянському Союзові оголосити свою політику експансії або ж захоплення таких країн, як Афганістан, Іран, Литва, Естонія та Латвія. Так, друзі, офіційно розпочалася першого вересня тисяча дев'ятсот сорокового року Друга світова війна між Радянським Союзом з однієї сторони, з Альянсом Комітаріат, і союзниками по всій такій планеті. Того, що Іран та Афганістан були автоматичними союзниками Британії, Британія є союзником Румунії та Югославії та багатьох європейських і неєвропейських країн. Тож те, що зробив сам Радянський Союз, це, ну, фактично він спричинив Другу світову війну першого вересня сорокового року. шістнадцятого вересня, попри наш пакт Молотова-Ріббентропа, я оголосив або ж офіційно ввів ембарго проти Радянського Союзу. п'ятнадцятого жовтня сорокового року намагання Сполученого Королівства висадити свої війська або ж там в Нормандії, або ж в Кале, їхній столиці, були доволі таки успішними. Того, що французька комуністична держава, вона являється союзником комуністів із Москви. Таким чином, в них в пріоритеті для Британії це в першу чергу повалити режим в Парижі. Також на фоні цих всіх подіях у кінці сорокового року, як ви бачите, я будую надпотужнішу сучасну лінію Мажино, так би мовити, по всій лінії фронту, або ж із усіма наявними союзними і несоюзними країнами Німеччини зразка майже тисяча дев'ятсот сорок першого року. Це вимушена міра, того що я не знаю, як будуть розвиватися подальші дії, але якщо вони будуть розвиватися, от як ви бачите, першого січня сорок першого року говорить нам про те, що у другій серії, яка обов'язково буде, ви будете вирішувати, як нам жити далі у цьому непростому світі. То, що з тисяча дев'ятсот тридцять шостого по сорок перший рік Німеччина не починала Другу світову війну і, по суті, вона ні в ща, ні в які конфлікти не вступала. Але у нас склалася така політична ситуація, де треба буде прийняти важке рішення для німецького народу. І це рішення, друзі, ви приймете разом зі мною, спільно ми з вами в наших коментарях під цим відеороликом. Ну а я дякую за перегляди, до побачення, хай вам щастить, до нових зустрічей, сподіваюся, відеоролик вам сподобався, на все добре.